Що судді хабарники, так? Але я згідний з Сергієм. Давайте подивимося трошки глибше. Давайте подивимося над тим, що відбувається взагалі в суспільстві. Хіба судді не виносили рішення стосовно людей, які вчиняли злочини, вчиняли певні правочини, е, ті ж самі хабарі брали? Хіба вони не були людьми, які намагалися в той чи інший спосіб врегулювати, навести якийсь порядок в суспільстві? Можна їм сказати хабарники, можна мені сказати хабарник, можна сказати будь-кому хабарник. Давайте зараз будемо, от ми зібралися і будемо всю вину валити на цих людей. Так, вони були е, елементами нашого суспільства. І нам треба кожному подивитися собі в душу, в серце заглянути, вибачитися перед батьками, перш за все, якщо ми вчиняли якісь правопорушення. Це не стосується суддів, це стосується нас всіх. Бо зараз тут сидять всі грамотні, всі розумні. На трибуні стоять людей, яких давайте будемо зараз сварити, заставляти писати заяви, розкаюватися і так далі.
Та ви прийшли сюди слухати, а не нас.
Кожен повинен розкаятися сам перед собою, перед Богом, перед батьками. Давайте ми не будемо зараз вчиняти якийсь самосуд і казати, що оці люди хабарники, бо вони сидять з цієї сторони, а тут люди, які не давали хабарів, правда?